Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні випуск для дітей. Ми знаємо, що дітки дуже люблять дивитися наш канал, і сьогодні ми хочемо прочитати вам історію із такої книжечки. Написала Олена Чепілка, називається «Радість». В цій книжці дуже багато всяких різних дитячих історій, і ми будемо вам читати по одненькій. І сьогодні я прочитаю, яка називається «Яблука». Готові? Будете слухати? І разом прочитаємо для вас, малята. Усі хлопці із Сергійкового закутка пізно ввечері полізли до чужого садка за яблуками. Вау! В тебе є яблучко, будеш тримати? А що ж було далі?
Ну, хвалю я тебя помыть.
Так, помили яблучко, все, слухаємо далі. Що ж було далі? Сергійко поліз також. Ліз на город чужий красти. Це можна таке робити? Це дуже погано. У глибині душі він дуже добре розумів, що чинить гріх і що красти не можна. Проте надто вже захопливою була ця пригода. Ще пак, Миколка і Толик відволікали сторожа якимись поганими балачками, а решта хлопців перестрибнули через паркан, понабивали повні кишені рум'яними, соковитими яблучками. Коли сторож зрозумів, що й до чого, то задмухав у свій гучний свисток, але було вже пізно. Миколка і Толик мчали в селище так, що тільки п'яти виблискували. А шибеники, вискочивши із саду, ховалися хто куди.
Комедія.
Собака, не знаючи, за ким бігти, голосно гавкав у темряву. Гав, гав, гав. А потім поплівся до своєї будки під лайку ошуканого сторожа. Зібравшись на майданчику, хлопчики, протираючи забиті місця і подряпини, зі сміхом згадували свої нібито подвиги. А Сергійко до загальних веселощів іще демонстрував, як порвав штани, зачепившись за паркан саду.
Комедія, комедія.
Додому хлопці повертались героями нібито. Сергійко тихицем прошмигнув до своєї кімнати, пірнув під ковдру і солодко заснув. Він не чув, як до його кімнати увійшла мама, як вона завжди поправляла його одяг, витрусила з кишені крадені яблука. Уранці хлопчик прокинувся під веселий щебет молодшої сестрички. Сергійку, Сергійку, вставай! Мама кличе снідати.
Тільки тепер, одягаючи штани, Сергійко чітко пригадав учорашню пригоду. А де ж яблука?
Ой.
Може, сестричка витягнула з кишені? Тоді це не біда. Але дірку в штанях було охайно залатано. Відразу видно, що це мама постаралася. Сергійка пройняло вогнем. Так соромно тепер виходити до батьків. Вони завжди вважали свого сина розважливим християнином і ставили за приклад молодшим дітям. Але вже нічого не вдієш. І Сергійко неохоче подався вмиватися, а потім сів до столу. Уявляєте, діточки, що накоїв Сергійко? Йому було так соромно виходити до своєї сімейки. Але що ж було далі, ми з вами зараз прочитаємо. Вся сім'я зібралася за сніданком. І з хлопчиком ласкаво привіталися. Невже нічого не зрозуміли? Дивувався Сергійко, марно чекаючи докорів. Раптом його погляд ковзнув на прибраному на сніданку столу. В самому центрі стояла гарна ваза з рум'яними великими яблуками. Так, це були ті яблука із Сергійкових кишень. Хлопчик здивовано протер очі. Чи це не сон часом? Батьки дивилися на нього, ніби нічого не сталося. Нарешті тато промовив. Ну що, час снідати. Сергійку, подякуй Богу за їжу, хай Бог її благословить, сказав тато. Я? Чому я, тату? Як чому? Хіба ти ніколи не молився? Я й зараз тобі довіряю. Сергійко тривожно проковтнув набіглу від хвилювання слину. Оце так вплив. Як же молитися за їжу, коли на столі лежать його крадені яблука? Прибрати їх чи що? <laughs> Але який це буде мати вигляд? Ох, що буде, те буде.
Коматія.
І Сергійко, заплющивши очі, проторохкотів. Господи, ти завжди піклуєшся про нас, посилаєш нам їжу, ми вдячні тобі, благослови її. Амінь. От би зараз розплющити очі та виявити, що яблук немає. Але ваза стояла на тому самому видному місці. До кінця сніданку яблук почало меншати. Молодші діти були від них в захваті. Але Сергійко, дивлячись на вазу, відчував нудоту.
А чому ти яблука не їсиш, синку? Запитав тато. Спробуй, дуже смачні. І Господь їх поблагословив в молитві, адже так? Сергійко через силу з'їв одне яблучко. Потім йому цілий день чомусь болів живіт. А як ви думаєте, донечки, а чому йому живіт болів?
Бо він не з'їв яблуко.
А яблучка які були? Крадені. І так сталося, що йому болів животик. Можливо, він розхвилювався, а можливо, через те, що яблучка були крадені, і вони не були йому в благословіння. Да? І Сергійко все зрозумів. Він попросив вибачення і більш ніколи не залазив у чужий садок і не брав яблук без дозволу. А якщо хочеться яблучко, когось на дереві росте таке гарне яблучко, що треба зробити? Піти попросити, сказати: добрий день, я хочу яблучко, можна я вирву одне яблучко?
Попроси.
І, звичайно, вам не пошкодують одне яблучко. А якщо не соромно просити, то красти не можна, тому що це гріх. Є така заповідь «не кради».
Да.
Да? Восьма заповідь у Біблії «не кради». Ось така, малята, сьогодні була історія. Я надіюся, що ви ніколи не полізете в чужий сад і не будете красти яблук. Брати без дозволу не можна, тому що це гріх. Хай вас благословить Господь, щоб ви були слухняними хлопчиками і дівчатками.
Мамо, кради.
Так, оце в нас є таке 10 заповідей, тут пише «не кради».
Да.
Нічого красти не можна, без дозволу нічого брати не можна. Я думаю, що наші друзі, малята зрозуміли, красти не можна. Хай вас благословить Господь. Прощаємось на цьому з вами і до зустрічі у нових відео. Усім пока-пока!
Пока-пока.